Завдання «Лабіринт павутинка». Запропонуйте дитині спробувати без допомоги олівця або указки встановити, з якими цифрами з'єднані літери. Якщо у дитини швидко втомлюються очі або вона перенапружується, нехай використовує спочатку указку або олівець задля тренування зорової концентрації. А зараз спробуйте виконати завдання разом з дитиною, поставивши відео на паузу. На цьому малюнку накреслені двадцять п'ять кривих ліній, які перетинаються. Запропонуйте дитині простежити очима, тобто без допомоги указки, олівця або пальця, кожну з цих ліній від початку до кінця і поставити в порожніх клітинках, розташованих поруч, порядковий номер лінії, що з'єднується з кожною з цих клітинок. Для того, щоб ви могли використати ці матеріали в роздрукованому вигляді, під відео я дам посилання. Ця гра називається «Галерея». Для гри можна використати набори листівок, дрібних предметів, іграшок, художні альбоми тощо. На розглядання кожного предмета з галереї відводиться одна хвилина. Запропонуйте дитині спробувати протягом цього часу виділити різні особливості цих предметів. Діяти треба за певною системою. Спочатку необхідно дати опис предмету, відповідаючи на такі запитання, наприклад, що зображено на картині, хто її автор, чи гарна в неї рамка, потім відзначити її специфічні особливості, розглянути окремі деталі, манеру виконання. Запропонуйте дитині аналогічну роботу з будь-якими іншими речами. Візьміть хоча б черевик, що розвалився. Кому він належав? Чи був його хазяїн акуратним і ощадливим? Чи лагодив він свої черевики в майстерні? Яким був початковий колір черевика? Поступово збільшуй час на виконання цієї вправи. Це необхідно для того, щоб докладніше і детальніше розглянути предмет. І аж ніяк не для того, щоб знудитися від цього процесу або відволіктися на що-небудь інше.
Наступне завдання. Намагаючись витратити якнайменше часу, дитина повинна знайти на малюнку контури тварин. Ви можете попрацювати з цим малюнком, поставивши відео на паузу, або роздрукувати малюнок за посиланням, яке я залишу внизу цього відео. Наступний малюнок дещо складніший, і знайти на ньому потрібно контури двадцяти тварин. Виконуючи наступне завдання, не допомагаючи собі олівцем або указкою, якомога швидше дитина повинна подумки порахувати, скільки метеликів, відерець, самоварів, птахів, парасольок, чобіт і так далі. Швидкість виконання вправ можна контролювати за допомогою секундоміра. Можна також рахувати по дві-три групи однорідних предметів за один захід. Приміром, в один день перерахувати метеликів і птахів, в інший – відеречка і самовари або чайник. Якщо спочатку дитина перераховувала всі предмети з якої-небудь категорії, наприклад, всі відеречка чи всі чайники, то надалі можна звузити завдання, підраховувати тільки предмети одного кольору, наприклад, чорні парасольки або білі самовари. Коло завдань можна розширити й таким чином. Підрахувати предмети, об'єднані родовою ознакою, наприклад, перерахувати всіх тварин, а сюди відносяться і птахи, і риби, і метелики, або кухонне начиння, тобто чайники, самовари. Нарешті можна рахувати групи предметів, абсолютно неподібних між собою, наприклад, риби й граблі, метелики й парасольки. Коли малюнки починають відшукуватись ніби самі собою, тобто майже без зусиль, це значить, що дитина просто вивчила на пам'ять цю величезну таблицю. Таким чином, вийшла розминка в два в одному. І увагу потренували, і мимовільне запам'ятовування підключили.